Я спробував всі відеокарти 4000 покоління від Nvidia. І в мене є що вам про них розповісти, адже там все не так однозначно. І зовсім скоро виходить Stalker 2, гра від українського розробника. Якщо ми зберемо під дане відео 500 вподобайок, 500 пальчиків вверх, то я знайду кожну відеокарту 4000 покоління від 4060 до 4090, і там ми протестимо дану гру, адже системні вимоги там, ну, такі собі злегка не маленькі, скажімо так, і буде цікаво, як воно буде працювати на всіх актуальних відеокартах 4000 покоління. Тому ставите вподобаючку, і я знаходжу всі відеокарти 4000 покоління. Ну і звісно, після того, як ви вибрали для себе хорошу ігрову відеокарту, вам потрібне хороше геймерське крісло. Мій вибір впав на Cougar Armo Pro, я користуюсь ним вже практично рік і виглядає воно у мене дотепер як новесеньке. Cougar Armo Pro – це є ігрове крісло, що обертається і являє собою повністю регульований трон, який здатний задовольнити потреби найвимогливіших гравців. На серці даного крісла, на його газліфті, Cougar не зекономили і тут установили пневматичний патрон 4 класу, щоб гарантувати максимальну безпеку і надійність завдяки плавній роботі і надійному опору. У нас тут повністю сталевий каркас і регульований 3D підлокітник. Ну і з приємних бонусів у нас тут дуже великий кут нахилу. Cougar Armo Pro дозволяє відкидатися на 170 градусів, сидіти рівно під час роботи і лягати для відпочинку, коли закінчите. Ну, справді чудова фішка, і я цим особисто практично завжди користуюся. Дуже часто я можу просто собі так опустити спинку і на нім просто полежати. А на рахунок матеріалів даного крісла, це є дихаюча екошкіра, і як ви бачите, за рік використання крісло практично не втратило свій товарний вигляд, що говорить про його якість. Тому, якщо воно вам цікаве, можете зайти по посиланню в описі під відео і ознайомитися з його ціною і більш детальними технічними характеристиками. А ми продовжуємо далі. Що ж, розпочнемо обговорення 4000 покоління з початкового рівня відеокарт, це є з RTX 4060. Я купив собі дану відеокарту більше року тому в особисте використання і, знаєте, от взагалі нічого поганого про неї сказати не можу. Це є дуже хороша відеокарта за свою ціну, орієнтовно за 12-14 тисяч гривень, практично без конкурентів. Є, звісно, RX 7600 від AMD, але там продуктивність плюс-мінус на тому самому рівні, а коштує вона також приблизно однаково, тому коли вибір стоїть між AMD і Nvidia, мій вибір завжди падає на Nvidia. Я не є якимось хейтером компанії AMD, наприклад, мені дуже подобається Intel, але останнім часом я об'єктивно розумію, що Intel просто не вивозить за ту кількість їхніх фейлів, що вони роблять за останні роки. Ну, просто любов не може перекрити ту ненависть до них, адже ну не можна так відноситися до своїх користувачів. І особисто я вже віддаю перевагу процесорам від AMD, адже вони об'єктивно стали кращими від Intel у останніх поколіннях. Тому, коли вибір стосується відеокарт, я вибираю Nvidia. Коли вибір стоїть за процесорами, звісно, мій вибір падає на даний момент поки на AMD. Звісно, дуже би хотіли, щоб AMD стало хорошим конкурентом для Nvidia, адже в кінцевому результаті у виграші будемо в першу чергу ми, як споживачі. Але на даний момент, ну, маємо те, що маємо. І от RTX 4060 це є та відеокарта початкового рівня, за яку варто реально заплатити, і вона відробить свою кожну копієчку. Так, іноді може бути малувато 8 ГБ відеопам'яті, але це не те, щоб критично. У Full HD ви можете пограти абсолютно всі ігри, На високих чи навіть на ультраналаштуваннях графіки. Якщо захочете навіть пограти з променями, вмикайте ще DLSS. Виглядати воно буде, ну, специфічно, варто спробувати у кожній грі і подивитися, чи вам подобається чи ні, але така можливість є, і справді відеокарта вийшла реально хорошою. На рахунок того, чи варто чекати нової 5060, скажу вам так. Наприклад, є відеокарти, які варто почекати, ну, якщо ви вибираєте у 4000 поколінні. В випадку 4060 як такого сенсу чекати нема. Вийде вона ще зовсім не скоро. Наприклад, та сама 5090 вийде вже зимою. 5060, ой, якщо вийде на кінці весни, це вже буде дуже добре. І на початку вона буде коштувати сильно дорожче від тої самої 4060, і потім навіть після того, вже як пройде хайп основний на відеокарти, вона буде коштувати все одно дорожче, а тут ви берете актуальну хорошу відеокарту за приємний прайс, якби що, потім зможете її продати, докинути декілька тисяч і взяти собі вже ту саму 5060. Адже відеокарти від Nvidia є дуже хорошим ліквідним продуктом і продати їх не буде жодних проблем. Тому, якщо ви думаєте, чи чекати 5060, чи брати зараз 4060, я б особисто брав 4060 однозначно зараз, адже 5060 чекати ще дуже довго, і там потрібно буде реально переплатити у порівнянні до тої самої 4060. А так, ви берете сьогодні хорошу круту відеокарту, і від сьогоднішнього дня ви вже реально маєте ігровий продукт, на якому можна класно пограти. Наступно у списку у нас RTX 4060 Ti на 8 ГБ. Адже є ще 4060 Ti на 16 ГБ, це є практично та сама відеокарта, що і RTX 4060 Ti на 8 ГБ, але вони є наскільки подібні і наскільки вони є і різними. Наприклад, з того, що є подібне, це те, що поки ви не будете використовувати 8 ГБ відеопам'яті, продуктивність ігор у вас буде абсолютно одинакова. І те, що ви переплатите, а там потрібно це зробити в районі так 5-6 тисяч гривень, взагалі не буде відчуватися. Так, іноді ви зможете поставити налаштування графіки на ступінь вище, за рахунок того, що в неї більший об'єм відеопам'яті. Але це не те, щоб знаєте те, за що реально варто приплатити. Є відеокарти, за які вже чуть-чуть ще доплатите і отримати сильно кращий рівень продуктивності. Тому RTX 4060 Ti на 8 ГБ я вважаю хорошою покупкою за свій прайс, вона коштує орієнтовно від 16 так до 18-19 тисяч гривень, в залежності від виконань. Брати якісь супердорогі виконання не обов'язково, адже відеокарта відносно холодна, її TDP складає так орієнтовно 150 Вт, і навіть двохкулерна версія з легкістю з цим справиться, і навіть дуже хороший блок живлення для неї не потрібен. Просто нормальний блок живлення там за 2,5 тисячі гривень і буде все літати. Тому RTX 4060 Ti на 8 ГБ є хорошою покупкою. Звісно, було б круто, якби в неї було 10-12 ГБ відеопам'яті при шині 160 чи 192 біти, і тоді ця би відеокарта була просто розрив, але Nvidia не вирішила не стріляти собі в ногу, адже це би дуже сильно нашкодило продажам їх, ну, крутіших відеокарт тої самої RTX 4070, про яку ми поговоримо чуть-чуть пізніше, після RTX 4060 Ti на 16 ГБ. Її я брати не те, щоб дуже рекомендую, адже вона коштує так 22-24 тисячі гривень, також в залежності від виконання. Там, в принципі, все те саме, що й з 4060 Ti у плані споживання і виконання, можна брати, ну, практично любі. Але справа в тому, що вже дуже близько є RTX 4070, і тут же реально варто переплатити. Якщо у вас є так 22-23 тисячі гривень, Тут реально потрібно знайти ще якихось 2-3 тисячі гривень і взяти ту саму RTX 4070. І тоді ви будете мати хороший реально буст. Тільки є одне але на рахунок RTX 4070. Nvidia випустила RTX 4070 Super, яка є взагалі не сильно дорожчою, а сильно продуктивнішою. Наприклад, різницю в ціні між даними відеокартами, ну, чуть-чуть менше 10%, а по продуктивності вона десь відсотків на 20 більше. Тому, якщо у вас є 25 тисяч гривень, тоді реально, якщо є можливість докласти, можна вже взяти RTX 4070 Super і отримати сильно більше. Якщо ви візьмете звичайну RTX 4070, ви також не програєте, адже відеокарта реально є дуже хорошою. Тому, якщо у вас вибір стоїть між RTX 4060 Ti на 16 ГБ і 4070, однозначно варто взяти 4070 у тому випадку, якщо більше докинути не виходить. Є такі ситуації, коли просто реально більше нема можливості докинути чи чекати більше не хочеться. Тоді беремо RTX 4070 і кайфуємо. Якщо у вас вибір стоїть між 4060 Ti на 8 і на 16 ГБ, я би тут реально за версію на 16 ГБ не переплачував, адже чіп там той самий. Та, ну, краще пограти на чуть менших налаштуваннях графіки, але сильно заощадити. І тоді це справді буде цікаво. А от 4070 реально варто взяти, якщо більше нема можливості переплатити. Якщо є RTX 4070 Super, це є ідеальна, на мою думку, відеокарта на сьогоднішній день, адже у 2К, тобто у Quad HD, вона зможе потягнути абсолютно всі проекти. Цікаво, як вона себе покаже в Сталкері, чи зможе вона на ультрах без трасування променів потягнути без DLSS найкраще налаштування графіки. Я в цім сумніваюся, думаю, що це буде ближче до високих, але якщо ми ввімкнемо DLSS, то можна буде навіть підключити промені і з дуже високим рівнем задоволення пограти дану гру. Ну, це, звісно, потрібно перевірити, а це ми зробимо за допомогою ваших вподобайок, тому не забувайте їх ставити. Наступна у списку у нас RTX 4070 Ti. Однозначно не рекомендую до покупки в жодному випадку. Все доволі просто. Колись це була хороша, класна відеокарта, поки не було відеокарт з приставкою Super, тобто моєї 4070 Super і 4070 Ti Super. Чим тут взагалі справа? Дана відеокарта є дорожчою від RTX 4070 Super, але в неї ті самі 12 ГБ відеопам'яті і та сама шина 192 біта, і не те, щоб сильно кращий чіп, плюс більше споживання, тому виглядає не дуже симпатично. І тому дану відеокарту я б не став брати. Якби у мене вибір стояв між RTX 4070 Super і RTX 4070 Ti, я б однозначно взяв RTX 4070 Super, я би заощадив, в мене би була холодніша відеокарта і була б більш така актуальна відеокарта, так, чуть-чуть з меншим рівнем продуктивності, але й декілька тисяч гривень, як то кажеться, в кишені не зашкодить. А от RTX 4070 Ti Super — це є справді дуже хороша відеокарта, і її реально варто брати, якщо у вас, ну, на те дозволяє бюджет. Адже в порівнянні до тої самої RTX 4070 Ti, у неї збільшений об'єм відеопам'яті, а саме у 4070 Ti у нас 12 ГБ, у 4070 Ti Super у нас 16 ГБ. Відповідно, тут Nvidia шину не зажала, вони тут по-розумному збільшили об'єм відеопам'яті, не так як у RTX 4060 Ti на 16 ГБ, там вони просто замінили чіпи пам'яті з 2 на 4 ГБ і залишили ту саму шину. Тут у нас шина від цього розширилася, адже вони додали додаткові блоки пам'яті, і у нас шина була 192 біти у 4070 Ti, а у 4070 Ti Super у нас шина стала 100, вибачаюсь, 256 біт. І це є реально хороший запас на майбутнє, і плюс у сьогоднішніх проектах можна буде пограти на ультраналаштування графіки у Quad HD також точно. Навіть багато ігор можна вже тут буде пограти у роздільній здатності 4К. Так, DLSS вам там буде необхідний у AAA проектах, але це вже зробити можна буде, адже чіп ну дуже продуктивний, так, відеокарта вже гаряча, але конкуренти від AMD там ще сильно гарячіші. Тому за орієнтовно так 40-45 тисяч гривень це є, мабуть, ідеальна відеокарта для покупки у сьогоднішніх умовах. А от чи варто чекати 5070 і 5070 Ti, якщо є на сьогоднішній день гроші на 4070 Super чи на 4070 Ti Super? Залежить від того, яка у вас на даний момент відеокарта і наскільки вам необхідна на сьогоднішній день відеокарта. Справа в тому, що якщо у вас є зараз якась 3060, 3070 чи навіть 2070, тоді навіть можна справді почекати, адже я думаю, що так 5070, 5070 Ti вийде так на початку весни, ну в середині весни, і по хорошим цінам їх вже можна буде взяти ближче до травня. І якщо у вас є хороша відеокарта на сьогоднішній день, то справді можна почекати і отримати сильно цікавішу відеокарту з новішими технологіями, мабуть, з кращим об'ємом відеопам'яті, точно з кращими чіпами, і це вже справді варто почекати. Якщо у вас на сьогоднішній день якась 1060 і ви відклали собі гроші на новеньку хорошу відеокарту, ну, напевно, все-таки краще взяти сьогодні ту саму 4070 Super, покористуватися нею, і пізніше, наприклад, вже там ближче до середини літа її скинути і тоді доплатити трохи і взяти собі актуальнішу, крутішу модель. Але якщо є хороші відеокарти вже на руках, то, можливо, варто почекати, адже до нових відеокарт залишилось, ну, приблизно трохи менше як півроку. Ну, там залежить, як у Nvidia все вийде по виробництву, але, скоріше всього, вони випустять їх так можна розраховувати на середину весни. І тут же реально можливо задуматись над тим, щоб почекати, адже справді там вже приріст, напевно, буде сильно краще, актуальніші відеокарти, і на них можна буде сидіти набагато довше, як на тих самих відеокартах 4000 покоління. Ну це є логічніше, новіші відеокарти, довший запас. Тому у даному випадку, якщо є хороші відеокарти, справді можна почекати. І ми переходимо до флагманських моделей, до 4080, 4080 Super і 4090. 4080 Super я би точно не розглядав, адже вона коштує приблизно так само, як 4080 Super, але й продуктивність там, в принципі, та сама. Якщо на вживаному ринку берете відеокарту, можна брати навіть ту саму 4080, як такого приросту продуктивності у 4080 Super нема, що можна було побачити і замітити. Так, якщо вмикати бенчмарки і Моніторинги, ви замітите там різницю декілька FPS, але то не є якимось значним приростом по продуктивності. Але якщо ви берете нову відеокарту на сьогоднішній день, то RTX 4080, звичайно, я брати точно не став, краще доплатити якусь там 1-2 тисячі гривень, ну там приблизно, і взагалі знайти зараз 4080 у хорошому виконанні не те, щоб легко. А дані відеокарти потрібно брати вже справді у хороших виконаннях, адже річ гаряча, там 300-320 Вт споживання. І тут же три кулера потрібно під масивними радіаторами з хорошим охолодженням, щоб це було вся класна компонентна база. І тут я би вже брав точно 4080 Super. Якщо вже платити такі гроші, то навіть ті декілька відсотків зверху по продуктивності однозначно коштують того. Але 4080 Super — це вже та відеокарта, яку я б сьогодні не купляв. По одній причині. Відеокарти такі, як 5090 і 5080, скоріше всього вийдуть на початку року, тобто орієнтовно за 2 місяці. Коштувати, можливо, будуть чуть-чуть дорожче, можливо. Не знаємо ще поки, які ціни виставить Nvidia, але точно не менше. Приблизно буде коштувати трошечки більше, як те, що є зараз. Але вони то будуть сильно попродуктивніші. І тому у випадку 5080 і 5090 я би їх точно чекав однозначно, адже їх чекати вже не так довго. Nvidia просто випускає свої відеокарти порційно. Тобто 5090, 5080, скоріш всього, випустять на початку року, 5070, 5070 Ti на середині весни. І ближче до літа вийде 5060 і 5060 Ti, які вже чекати дуже і дуже довго. А от 5080, 5090 однозначно варто почекати, якщо немає якоїсь гострої необхідності купляти відеокарту сьогодні. Якщо є, ну 5080 Super, це є прям хороша збалансована відеокарта на сьогоднішній день. Ну, не зовсім дешева, але і відносно така, ну, відповідає своїй ціні, скажімо так. На ній ви можете пограти вже у Quad HD, на високих налаштуваннях графіки. Так, все одно іноді потрібно буде підключати DLSS, але на даний момент абсолютно немає відеокарти, яка би змогла у всіх іграх потягнути максимальне налаштування графіки без DLSS, навіть та сама 4090, про яку ми поговоримо саме зараз. RTX 4090. Точно не рекомендую до покупки. Взагалі. От хіба якщо ви займаєтесь штучним інтелектом, ви над цим заробляєте, вам потрібна відеокарта сьогодні, вам потрібний великий об'єм відеопам'яті, висока пропускна здатність, так, 4090 в такому випадку ви можете взяти. Для ігор взагалі в ній на сьогоднішній день немає сенсу. Вона практично в два рази дорожча, та чому практично, вона в два рази дорожча за ту саму 5080 Super. А по продуктивності вона точно не в два рази більше, там орієнтовно 30-40%. Ну там потрібно дивитися в залежності від гри і умов, але потрібно розраховувати на якісь такі приблизні показники. Так, більший об'єм відеопам'яті, але ну поки ігри то використовувати не можуть.
Тут я би вже однозначно, якщо брати для ігор і ви готові заплатити за відеокарту там 100 тисяч гривень, я би вже реально чекав початку наступного року, і для ігор я би брав вже в такому випадку чи 5080, чи 5090. Якщо 5080 Super ще можна сьогодні взяти, якщо дуже хочеться, адже ви не сильно переплатите і отримаєте хороший продукт, то 4090 ви сильно переплатите, а через 2 місяці вийде актуальна 5080, яка в іграх, скоріш всього, буде показувати приблизно ті самі показники, що і 4090, але буде чуть-чуть, можливо, холодніше, з новішими технологіями, адже якщо Nvidia зробить, а Nvidia зробить DLSS 4, то вони не дадуть дану технологію відеокартам 4000 покоління. Так само, як DLSS 3.5 нема на 3000 поколінні, DLSS 2 нема на 2000 поколінні. І якщо Nvidia зробить, а вона, скоріше всього, зробить іще й генератор кадрів 2.0, DLSS 4, ну там буде сильно поцікавіше на 5000 серії. Тому відеокарту 5090, 5080 я б однозначно чекав. Але якщо дуже хочеться, то 5080 Super ще можна сьогодні взяти, покористуватися, наприклад, і якщо будуть гроші, тоді апгрейднутися на наступне покоління. Коли ви візьмете 4090 і вийдуть нові відеокарти, ой, ви в ціні втратите конкретно, вони прям моментально, скоріше всього, в ціні просядуть, адже дуже багато людей почнуть їх скидати, переходити на нове покоління, і буде не те, щоб дуже приємно вам, ну, для вашої кишені. Тому однозначно я б чекав 5090 і 5080. А всі інші відеокарти можна сьогодні взяти і ви сильно не прогадаєте. І головне, що потрібно знати, це якщо у вас є якісь додаткові питання, то у нас є телеграм-канал, у нього є телеграм-чат, де ви можете задати свої абсолютно любі питання в сфері, зв'язаним з ПК чи технікою, і вам там з радістю допоможуть. Іноді я туди також заходжу, пробую допомогти людям. Я не те, щоб вау-експерт, але яку не яку, ну, свою думку виразити можу. Тому посилання на наш телеграм буде в описі під відео, ви можете зайти і ознайомитися з нашими новинами, життям каналу. Там у нас є також сповіщення про стріми, там ви можете також зайти, попросити вам підібрати якісь комплектуючі, запитати пораду про якісь комплектуючі, той самий монітор, ну, якийсь комп підібрати, периферію чи тому подібні речі. Залітайте до нас на стріми, ставте також вподобайочки, буду вам за це дуже сильно вдячний. Щоб їх не пропускати, підписуємось на наш телеграм-канал, посилання, ще раз нагадую, в описі під відео, буду вам дуже сильно вдячний за підписку. А стосовно сьогоднішньої теми відеокарт 4000 покоління, я виразив особисто свою думку. Якщо вона у вас інша, можете написати її у коментарях, з радістю також почитаю. Я туди заходжу, всі повідомлення я лайкаю, тому якщо у вас є якісь цікаві думки на рахунок цього всього, можете написати їх у коментарях. А на сьогодні у нас все. Не забувайте ставити вашу вподобайку і підписуватись на канал. Щасливо!